Ми відкриваємо сьогодні наші спортивні площадки, які збудовані біля підземних шкіл. Ми реалізуємо це в рамках проекту Active Play. На сьогодні це 4 площадки, які одночасно відкрилися в різних районах міста. В майбутньому ми плануємо зростання кількості цих Active Play майданчиків, такого мультиспортивного напрямку. І вважаємо, що велика кількість дітей буде організовано залучена до спорту і фізичної активності.
Спорт дуже потрібен, бо якщо не займатися спортом, то ти просто будеш постійно хворіти, будеш ніякий. Зі спортом ти здоровий, підтягнутий, виглядаєш просто як зірка.
Сьогодні прийшла разом з усіма учнями і батьками порадіти, що у нас відкривається такий потужний майданчик, який, не дивлячись на те, що ми знаходимося при фронтовому місті, все-таки розвивається, що школа надає потужну матеріально-технічну базу учням. Тому, звісно, ми тільки раді і тільки задоволені, що наші діти матимуть можливість займатися тут.
Сьогодні ми відкрили спортивний сучасний майданчик, на якому будуть проходити заняття фізкультури, позашкільні заходи. Є місце для занять волейболом, баскетболом і футболом. Також будуть тут відбуватися і уроки фізкультури нашої школи, і школи ОРТ «Альф».